Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про зуби мудрості та скільки зубів потрібно людині – двадцять вісім чи тридцять два. Розповім вам про те, які проблеми для своїх власників створюють ці так звані зуби мудрості. Наз-, називаються назви. На-, Названі зубами мудрості вони не випадково, оскільки починають прорізатися вже в ранній підлітковий період або в пізній дорослий, коли наступає так звана життєва мудрість. Але ми розуміємо, що мудрості вони не додають. Чи потрібні сучасній людині ці зуби? Наші предки використовували ці так звані зуби мудрості доволі активно у своєму процесі жування, оскільки все ж таки раціон був, складався, точніше, з твердої та більш волокнистої їжі, на відміну від раціону сучасної людини, у якої термічно оброблена та більш м'яка їжа. Тому висновок, власне, один: сучасній людині вони не потрібні. Чи потрібно усім зубам, усім людям? Та чи потрібно видаляти усім підряд зуби мудрості? Звичайно, що ні. Якщо вони у вас виросли правильно, не створюють ніяких проблем, ці зуби повноцінно можуть приймати участь в акті жування. Але, на жаль, у більшості людей ці зуби виростають неправильно, цим самим створюючи для своїх власників ряд проблем. Ряд проблем – це дисфункція суглоба, які, які провокують головні болі, так само зміщення зубного ряду, цим самим провокують викривлення зубів. Також ми доволі часто їх не дочищаємо, оскільки вони самі кутні, їх важко, вони, до них важко дістатися, і цим самим викликаючи запалення навколо цих зубів, запалення ясен. Зважаючи на ці проблеми, про які ми сказали, лікарі-стоматологи приймають рішення про видалення цих зубів. Та питання, коли видаляти? Чи коли вони вже прорізались і створили проблему, чи все ж таки на випередки видалити їх ще перед тим, як вони створили проблему. Ми рекомендуємо видаляти зуби мудрості ще до моменту прорізування, коли він ще знаходиться в зачатку і його легше видалити. Тому важливо регулярно відвідувати стоматолога та контролювати процес прорізування цих зубів, щоб уникнути проблем в майбутньому.